Доброго дня, дивіться, пішов, тільки що збігав. Взяв реле напруги, це що мені прийшло новою поштою. Зараз відкриваємо і дивимось. Ну, коротше, стоїть вона, бачите, шістсот шість гривень одна штука. Це шістсот шість гривень. Це реле DigiTOP при напруги, я не знаю, що воно за фігня, буде, допоможе чи ні, може від якихось незначних скачів, може да, я ще його не розкривав, не тестував. Да, я ще зараз доб'ю на місці та і все. Тож зараз протестуємо на шістнадцять ампер. Я там на десять було за п'ятсот гривень. Ну це типу як десь по скидці, тому що там вони стоять вісімсот гривень. Ну зараз подивимося, відкриємо, подивимося, що це за штуковина. Ось його дані є, бачите, оце В П один десять ампер, В П шістнадцять ампер, це шістнадцять ампер, не дві штуки взяв. Можна було на роутер, звісно, менше взяти, але я все одно поставлю як защиту, бо я вже спалив. Там в мене є відео, ви побачите найбільший нижній межі, бачите, сто сімдесят вольт. сто двадцять, сто сімдесят і менше сто двадцять. Ну, подивимося, протестуємо, що це за ерунда. Верхня межа відключення двісті тридцять — двісті сімдесят вольт, ви бачили? Нижня межа відключення сто двадцять — двісті двадцять. Ну, нічого, так прикольно, взагалі так якщо. Е, значить, дивіться, затримка, час затримки в секундах п'ять секунд. І заводська установка п'ять секунд теж. Яскравість індикації. Так, це я вже не знаю, що це таке. Вибір робочої частоти п'ятдесят, авто на п'ятдесят герц, так понятно, есть. DigiTOP. Так, зараз подивимося. Так, ну що я вам скажу, я достав його, така якісна коробочка. А де це вони їх роблять? Ну, така чітка коробка, не знаєте, як, е, пластик дуже гарний, такий тяжеленький пластик, гарненький. А хто це у нас виробник? Дивіться, це, ох, йо-моє, це, по-моєму, Україна. Україна, Київ. Виробник, ви поняли, це виробляють у нас, ви поняли, де, дивіться? Йолки, молодці. Це не якийсь там вам Китай чи Європа. Може прослужить, може ні. Я шучу так, але думаю, що я надію, що вони зроблено в Україні, ви бачите? Суперськи, я задоволений. Оце молодці хлопці, що штампують. Так, значить, дивіться, що тут у нас пишеться зараз. Так, шістнадцять ампер, п'ятдесят чотириста вольт. Реле напруги В П шістнадцять А Р. Це DigiTOP. Made in Ukraine. Та йолки-палки, ми вже круті, йо-моє. Так, дивіться, все, я зараз попробую підключити быстренько, поки в мене час, бо в мене часу вільного. Я заказав дві штуки. Можна було ще десять амперну, але я щось не знаю. Надо було ще десять амперну, п'ятсот гривень вона. Ну, вже тисячу я так потратив, так що поки досить і на, не на тому зупинюсь. Так, добре, зараз я продемонструю, що воно буде. Так, знову дивіться, я розетку підключив. Зараз підключаю цю штуковину.
Так, є, дивіться, щось включилося. А що воно включилося, я навіть і не знаю. п'ятсот двадцять два. А, ой, дивіться, двісті, господи боже, я вверх ногами поставив, понял, це ще теж. DigiTOP, читайте, надо спочатку прочитати. Тут горить індикатор двісті двадцять п'ять. Слухайте, ну, по-моєму, двісті двадцять п'ять і є. Так, дивіться, я так, я так розумію, тут треба буде в настроєчках поковирятися. А це що таке? Вимкнути. Нічого не вимикається. Не знаю, що це. Щось я нажав. сто сімдесят. п'ять секунд. Ой, йомай, коротше, тут жопа. Треба буде розбиратися. Як він тут настраюється, це Бог його знає ще. Давайте зараз візьму індикатор, ще перевіримо, яка напруга. Зараз. Так, дивіться, тестер. Тестер я вставив сюди і двісті, бачите, чуть не пригає тестер, не знаю чого. Може контакт. Може, що контакт поганий. Бо в мене вилка розхотяння, бачите, двісті двадцять п'ять. Не знаю, хто точніше, коротше, ну, ну тут теж, бачите, двісті двадцять чотири. Теж пригає, ви бачили напругу. Я задоволений, це в Україні, це Made in Ukraine. Бачите, вони вже зробили нам таку штуковину прикольну. Так, але тут треба ще почитати, як його регулювати. Мікросхему це я почитаю, бо не доганяю, ще треба поклацати. Так, дивіться. Значить, тут все, я зрозумів, тут не таке ж все складно. Наші хлопці молодці постаралися. Дивіться, нажимаю цю штуковину. Це верхній е, е, предел, бачите, бо як нажимаю. сорок дев'ять, двісті п'ятдесят я вибираю. двісті п'ятдесят. Нажимаємо далі, бачите, сто шістдесят дев'ять. Ні, на сто сімдесят. Давайте сто сімдесят, це верхня, ну можна вниз, верхню, це сто сімдесят вольт, якщо звідки буде напруга, воно це виб'є. Ну, це мені кажеться, давайте, мабуть, сто вісімдесят, може, просто цей. Бо при прирості, не знаю, надо буде, кстати, надо буде почитати, даже навіть не знаю, як правильно. Слухайте, підскажіть, як правильно виставити. сто сімдесят чи сто вісімдесят. Не пойму я. Це п'ять секунд. П'ятерочка — це встановлення часу затримки включення. Тобто п'ять секунд, я так розумію, це час затримки. Так, оце штуковина гістерезис напруги. Бог його знає, що це таке гістерезис напруги, я вам не скажу. B R сім. Встановлення яскравості індикатора. Ну, це можна п'ять, чотири потухаючі, це, це теж воно по барабану, чесно. Давайте сімерку поставимо, хай буде така штуковина. Вибір контролю частоти. А яка ж тут частота? п'ятдесят герц. Авто. О, бачите, тут зараз дивіться, тут є ще можна авто. Ви поняли нафіг? Так, і далі що у нас тут ще? Лок. Це, це автоблокування кнопок. Що воно може блокувати, не знаю.
Це скидання до заводських настроєк, теж не підійде. двісті двадцять чотири. А, це оце кнопка, мабуть, якщо воно виб'є вистріли, то воно, мабуть, ви включаєте, так як коли буде перебой. Коротше, друзі, ладно. Зараз підключу другий, чи другий працює, бо два штуки, дивіться, може другий бракований. Зараз подивимося. Так, є брат другий, що ну слухайте, ну я задоволений. Пластмаса, звісно, чітка. Дивіться, включився двісті двадцять три. Опа-па. Тут показує двісті двадцять три, ви поняли? Що воно впало напряження чи що? А, ну зараз я достану ще той, бачите, той положиться, двісті двадцять три показує. Зараз подивлюся. Бачите, двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять, а це двісті двадцять три кукопаний стоїть. Я не знаю чого. двісті двадцять три, ви бачили? І що за фігня? О, ні, двісті двадцять чотири, ви поняли, дивіться? Ні, вообще, в принципі, правильно, ви бачите, неправильно показує. Друзі, тільки це, я вам не покажу, звісно, як воно буде на практиці. Якщо б в мене була якась ерунда, щоб зменшити там цей блок пита-, питання або ще щось, щоб до... зменшити сто сімдесят градусів або ще щось, коротше говоря, то це було прекрасно. Але все одно це сто двадцять три показує. Зараз візьмемо тестер. Дивіться, двісті двадцять три, чітко, ви поняли? А, ну тут тестер ще двісті двадцять чотири підпригує. Ну все, а це двісті двадцять три. Ну це може бути ще контактом, може. Хоча який там контакт? Ні, двісті двадцять три. двісті двадцять чотири, бачите? Тестер чувствительніше. Ну вон двісті двадцять чотири, двісті двадцять чотири. Все чітко. Все чітко. А тут двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять, я вам зараз заміряю. Ну що, дивіться, я не знаю, це може там щось я наклацав, я ще сам не знаю, але я не думаю, що щось наклацав. двісті двадцять п'ять, ви бачите? Тут показує двісті двадцять три. Не видно, бачите, дивіться, двісті двадцять три, двісті двадцять чотири. двісті двадцять п'ять там показує двісті двадцять чотири. двісті двадцять чотири. А цей чітко показує, ви бачите, двісті двадцять чотири. двісті двадцять три. Ось отож, двісті двадцять три. А цей на од-, на один вольт щось він, не, не знаю, прибрехує. Угу, бачите. Коротше, отака от ерундистика получается. двісті двадцять чотири. Ну, двісті двадцять чотири, але він двісті двадцять п'ять теж як укопаний стоїть. В цього двісті двадцять чотири. І тут двісті двадцять чотири, двісті двадцять три. Ну і там теж пригає. Так, ну ладно, друзі, це все ерунда. Я його вже оп, чуєте, клац, і він включився, двісті двадцять три. А цей все одно показує двісті двадцять п'ять. Не знаю, чого так. Зараз я включу. Дивіться, разниця яка буде. Все, включу клац, е, щелчок і все. двісті двадцять чотири, а цей двісті двадцять три.
Не знаю, може, щось в настройках я ще не, не розібрався. Або щось десь прибрехує. На один вольт. Десь двадцять чотири, бачите? Так, ну що я вам скажу, друзі. один вольт на один вольт, але я буду ставити і будемо пробувати. Я думаю, тільки трохи почитаю схему. Оцю, як правильно це зробити, почитаю. І буду встановлювати. Я поставлю на холодильник і поставлю на... І, мабуть, на роутер поставлю, бо в роутер там іде і роутер, і термінал. А термінал, каже, такий він чувствительний, він мене задовбав уже. Я вам там є відео, я вже три термінала лупанув. Третій термінал. Так що, друзі, оце така в мене сьогодні покупочка, не хотів я його чесно купляти, але треба трохи обезопасити. Він, я не думаю, що воно спасе, але буде перенапруга, я чувствую, що воно буде, що ті падли будуть стріляти. Тож, друзі, все, дякую вам за просмотр, дякую вам за все, бережіть себе. Так що купляйте, встановлюйте собі, якщо є гроші, блін. Не хотілося викидати, але треба хоч щось, щоб воно не перегорало. Всім дякую, всім до побачення. Так що, пока.